Любі малята, я запрошую вас на весняну екскурсію, а зустрічати нас будуть березневі квіти. Це ті квіточки, які перші вітають нас весною і розквітають навесні. Весняні квіти, тепле сонце, в душі проміння його грає, і щастя стукає в віконце, усіх нас ніжно обіймає. Пробрався з-під снігу підсніжник маленький, в зелених листочках такий чепурненький, головоньку клонить, вітає мене, радіє весні, хай зима промине. Маленькі проліски блакитні, такі милі і тендітні, немов дзвіночки весняні, радієте своїй весні. Жовтий-жовтий, шовковистий, лютик ніжний, променистий, наче сонечко маленьке дивиться в твоє серденько. Визирнули крокуси з-під землі чарівні, білі, фіолетові, жовті, сині, дивні. Ще земля холодна, травички немає, а вони, як зірочки, землю прикрашають. Цвітуть іриси різнокольорові, різноманітні й дивовижні всі, промінчики найперші світанкові, блищать на пелюстках у росі. Ось гарно-гарно розквітають фіалки сині та стрункі і пишним килимом лягають біля дорожок і струмків, пелюстки їхні, синє небо, листки зелений оксамит. Нічого кращого не треба, вони несуть тобі привіт. Любі малята, давайте пригадаємо, які квіточки нас привітали у березні. Так, це підсніжник, проліски, крокуси, лютики, іриси і фіалки, березневі квіти. Вийдіть на вулицю, подивіться, як вони вам посміхаються. Намалюйте ту квіточку, яка вам сподобалася більше. А у квітні ми з вами зустрінемося з квітневими весняними квітами.